Вправа 118. У класі 30 дітей, 40% з яких хлопці. Кого у класі більше, хлопців чи дівчат? Наскільки? Ну, якщо хлопців 40%, то дівчат 60%, то зрозуміло, що дівчат більше. А от наскільки, тут уже треба рахувати. Ну що ж, давайте спочатку порахуємо, а скільки ж у класі хлопців? Їх 40% від 30 дітей. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Якщо ми 30 поділимо на 100, то це в нас буде 1%. Таких відсотків нам потрібно 40, то результат помножимо на 40. І це дорівнює. Ділимо на 100, переносимо кому ліворуч на два розряди, у нас вийде 0,3, що множиться на 40. І це дорівнює. 3 помножити на 40, це буде 120. У нас є тут один знак після коми, то записуємо, що це дорівнює тоді 12, бо 12,0 це 12. Записуємо тоді 12, у дужках пишемо чого? Дітей. Записуємо. Це у нас будуть хлопці. Це хлопці. Гаразд. Ну, а зараз, скільки в нас тоді дівчат? Якщо всього 30 дітей, то 30 мінус 12 буде тоді 18. Записуємо друга дія. Отже, 30 мінус 12. І це дорівнює, тоді записуємо 18. У дужках пишемо чого? Дітей. Це у нас будуть дівчата. Гаразд. Так, ну що ж, ми знаємо, що 12 у нас хлопців і 18 дівчат. Нас запитують, кого у класі більше. Давайте знайдемо, наскільки. Записуємо третя дія. Отже, тоді 18 мінус 12, і це дорівнює 6. Так, записуємо чого? Дітей. Так, ну і пишемо, це у нас наскільки? Наскільки у класі більше дівчат, ніж хлопців.
Гаразд, записуємо тоді відповідь. Отже, кого у класі більше, хлопців чи дівчат? Наскільки? Ну що ж, давайте запишемо так, що в класі на 6 дівчат більше. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відсотків від числа. На цьому вправу завершено.